В радянському фільмі «Щорс» 1928 року була класна цитата. Коли більшовики заходять в українське село і питаються в селян: «За чию ви сторону?» А вони кажуть: «Хто завоює нас, того і будемо». Завжди оця рабське ставлення, положення нашого селянства, а селянство завжди було основною більшістю нашого населення, нашої країни, то воно допомагало окупантам закріпитися на цій території. Тому що українці постійно давали себе закріпачити, знищити, знищувати. Вони не протидіяли. А навіть і коли протидіяли, були такі, що казали: «Нащо ти це робиш? Ви все рівно програєте». В кожному селі було декілька падлюк, які знали, в кого що є, і вони стукали червоній владі на тих, хто зберігав зерно. І вони здавали своїх. А потім, коли радянській владі вони ставали непотрібні, їх чекала така сама доля, як тих, на кого вони не стукали. Їх відправляли в Сибір або розстрілювали.